Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, наша молитовна спільнота Божого милосердя, дорогі в Христі, молитовна група. Радо вас запрошуємо на спільну молитву. Ці 10-15 хвилин – це час молитви за всіх українських воїнів, їхнє здоров'я, збереження життя на нулі, на передку, за мир справедливий, за перемогу України, за поранених, безвісти зниклих, повернення з полону поранених, за мудрість воєначальників, за президента України. Молимося спеціальні молитви за воїнів, які йдуть на війну і вже є на війні. Будемо молитись також, як і завжди, ПСАЛОМ 90. Запрошуємо і заохочуємо до спільної молитви, не тільки лайкати, коментувати чи поширювати, а єднатися в спільній молитві, бо молитва спільноти має велику силу і велику вагу Бога. Тож молімося спільно за наших хлопців і дівчат. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого українського народу, неньки України. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо наші голови. Отче, прости нам провини наші, батьків, дідів, прадідів наших, всього українського народу. Прийми нині, благаєм Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу даруй над російським ворогом-агресором, долю щастя дай нашій батьківщині. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, Ти, великий чоловіколюбче, милість свою подай.
Благаєм Тебе, Боже, за воїнів, захисників, за братів, сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік немічних, за тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, святий Отче Вседержитель, Сину єдинородний, Душе Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш, премудрим Твоїм промислом молимось Тобі про Бога береженну нашу державу Україну, боголюбний народ, владу, військо, даруй, Господи, їм невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб ми і в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, російської навали і розбрату. Родини в мирі, любові збережи дітей, виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни, з'єднай зі святою Твоєю соборною апостольською церквою, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і в будь-який час, і на віки вічні. Амінь. Молитва від війни в Україні. Господи Боже наш, сильний і міцний в битві, Тебе на допомогу негідні закликаємо, смиренно молимо ми всім українським народом про нашу неньку і кожного воїна. Простягни милостиву руку Твою, покрий країну нашу від війни, лихоліття і страждань. Не на лук свій ми всі уповаєм, і не зброя наша врятує нас, хоч і це потрібно, але про Твою всемогутню допомогу благаєм. Збережи вітчизну нашу в світі, пом'якши милістю Твоєю серця ворогів, зачерствілі злі наміри їхні відверни і викоріни. Молимось Тобі, великодержавний царю, вислухай нас і помилуй. Поглянь з небес на нас, владико, і не дай ворогові російському наш меч свій підняти і лук свій натягнути, щоб вразити нас, негідних рабів Твоїх, що славлять Тебе. Незабаром зміни всю нашу скорботу на радість, а біду на твердий мир. Не допусти страждань матерів і сліз дитячих, а їх молитви за нас грішних непотрібних прийми, як кадило пахуче перед престолом Твоєї величі, підносячи Україні нашій мир і спокій. Ми всі разом, діти Твої, сердечно молимось Тобі, великий Господи Ісусе Христе наш, у Трійці святий єдиний, благодійнику наш, милостивий, вислухай нас і помилуй нас. Амінь. Молитва за воїнів, що вже на війні йдуть на війну. Владико, Господи, Боже батьків наших, Тебе просимо і Тобі смиренно і з розчуленням великого серця душі молимо.
Призри милостиво на нашу молитву негідних українських рабів Твоїх, і як колись сам благословив Ти виступити з угодником Твоїм Мойсеєм, виводячи людей своїх ізраїльтян з Єгипту на землю обітовану, так і нині сам, з рабом Твоїм головнокомандувачем і генералами, і кожними воїнами, і всім офіцерським складом, і сам будь їм помічником і заступником, і збережи їх вдень і вночі невразливими і неушкодженими від усякої злої напасті, хвороби, голоду, потоплення і від усякого страху. І як колись Ісуса Навина на Амалика і на царства ханаанські, які воювали з ним, ти хрестовидним рухом рук Мойсеєвих підтримав, щоб подолати їх, і тим самим Зіву, Зеваха та Цалмунну, і всіх князів їхніх погубив. Або як ти допоміг Гедеону з 300 вибраних мужів перемогти багато мадамське ярмо, так і цим вірним рабам твоїм міць, силу і мужнє серце, допомогу й заступництво даруй всім нам. І як явищем Христа на небі першому з християнських царів Константину сприяв ти єси в перемозі над противними тобі супостатами, так і цим хрестоіменним рабам твоїм перемогу і силу і подолання над усіма ворогами і безбожними поганцями ти, Господи, милостиво подай, і з усіх боків ополченням ангелів твоїх захисти їх, і озброй їх силою і захистом чесного животворящого Хреста в ім'я Тебе, Бога Отця, і коханого єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого Животворящого Твого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. ПСАЛОМ 90, за ствердженням дослідників, був написаний царем-пророком Давидом з нагоди позбавлення від триденної моровиці. Давніх євреїв він не був надписаний. В грецькому псалтирі він має назву, яка вказує як на автора, так і на характер цього псалма. Похвальна пісня Давида. Головна тема 90-го псалма – Бог є заступник, надійний прихисток, пристановище для всіх, хто твердо вірить і надіється, уповає на нього. Цю священну пісню відрізняє височина думки, гаряча віра, живі почуття, яскравість образів і поетичність мови. На відміну від інших псалмів, він має складну побудову всередині. Отож, спільно молимося Псалом 90, всі 55 нас тут присутніх на молитві і всіх ваших наміреннях, які ви писали. Хто живе в помочі Всевишнього, поселиться в покрові Бога Небесного, скаже Господеві: Ти мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимусь на нього, бо він мене визволить з засідки ловців і від тривожного слова. Своїми плечами тебе отінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить, не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить вдні, діла, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде 1000 і 10 000 по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться. Лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників. Бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах. На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і Василіска наступиш і потопчеш лева і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю, покрию його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, я його вислухаю, я з ним в журбі, його визволю і прославлю. Я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння. Молімося, відчуваємо намірення всіх українських воїнів, незалежно чи знаємо, чи не знаємо їхнє ім'я. Нехай наш молитовний батальйон буде завжди в думці, в слові, вдячністю, в молитві за кожного нашого сина і дочки України. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Достойно є воістину Тебе величати, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наші скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Хреста від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! У руки Твої наш Боже, віддаємо душу і тіло, все наше життя. Амінь. Святі новітні мученики, блаженні українського народу, моліть Бога за нас грішних. Дорогі друзі, просимо поширювати наш ефір, бо, на жаль, отримуємо десятки, сотні листів, що не всім приходить сповіщення про наші молитви протягом дня. Фейсбук, на жаль, блокує християнські релігійні групки. Тому єднаємося, об'єднуємося в молитві. Запрошуємо сьогодні о 21:15 на вечірню молитву Вервиці та духовні роздуми, наші спільні вечері в прямому ефірі. Дякуємо за спільну молитву. Богом благословенного вечора всім нам. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богові!